У Києві сьогодні нарешті відкрили Подільсько-Воскресенський мостовий перехід. Поки він буде доступний для руху спецтранспорту, автомобілів екстрених служб та автобусного маршруту номер 111 за напрямком станція метро Площа Українських Героїв, станція метро Лівобережна. Вітаю, це YouTube канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Усі подробиці такої довгоочікуваної події дивіться далі у відео. Про відкриття мосту заявив столичний міський голова Віталій Кличко, як передає видання «Суспільне».
Ще кілька років тому першим етапом запуску об'єкта ми планували і обіцяли забезпечення руху пасажирського автотранспорту. Сьогодні, нарешті, це відбулось. Усім скептикам та тим, хто намагався заблокувати роботу на об'єкті, скажу одне – шукайте тепер інші приводи для своїх маніпуляцій.
Подільсько-Воскресенський міст, який пов'язує столичний Поділ з Воскресенкою на лівому березі, почали будувати у далекому 1993 році. Через 10 років, тобто у 2003-му, розпочалося активне будівництво, яке раптом для всіх закінчилося сьогодні. Але якщо ви вже уявляєте, як мчите улюбленим мопедом через цей міст з похмурого Подолу прямо на сонячну Троєщину, то притримайте свої фантазії, поки мостом зможуть пересуватися лише автобуси. Запускаючи міст, Кличко не втримався та анонсував інший довгобуд – метро на Троєщину. Загалом це міф, який живе останні 30 років в головах троєщинців. Вони вірять, що колись у майбутньому метрополітен поєднає Троєщину з Борщагівкою. Кличко ж стверджує, що деякі станції вже збудовані і що міст на Троєщину братиме активну участь. Друзі, на цьому в мене все. А ви ж поки підписуйтесь на YouTube-канали «Україна на часі» та «Інформатор», ставте лайки, тисніть на дзвіночок та обов'язково надсилайте наші відео друзям, щоб підтримати нас та першими отримувати актуальну інформацію.